Всіх вас радо вітаю сьогодні у цей праздник Різдва Івана Хрестителя Господнього Предтечі. Маємо гарне сьогодні свято. Хотів би цю проповідь розпочати з такого е, простенького жарту. Е, під час уроку, вже майже завершувався урок, заходить Василько у клас, і вчителька каже: Васильку, ну ти знову запізнився на урок. А він відповідає: ну ви ж самі казали, що вчитися ніколи не пізно. До цього в нас ще є така, така приказка, що краще пізно, ніж ніколи. І сьогодні це мені пригадалося, і ця приказка, і цей жарт, тому що ми сьогодні чуємо про народження дуже пізньої дитини у батьків. Пізньої то значить, що народився в похилому віці. Ми святкуємо сьогодні Різдво Івана Хрестителя, який, здається, по-людськи народився трошки невчасно. Єлизавета і Захарія – подружжя, які вже були в літах, у них довго не було дітей, і вже всі, я думаю, що включно разом з ними, змирилися з тою думкою, що дітей уже в них не буде. Але життя Івана – це не просто запізніла випадковість, а задум Божий. Бог хотів, щоб він народився. Сьогоднішнє свято – це не просто згадка про якогось одного святого, одного із пророків, такого дивака з пустелі, але це також послання до нас сьогодні, у двадцять першому столітті. І це послання про те, що ніхто на цей світ не з'явився випадково. Наше життя не є випадковістю, не є случайністю, як ми кажемо. Бог діє тоді, коли вже всі кажуть, це вже неможливо, коли всі опустили руки. І це перше, чого нас сьогоднішнє свято вчить, це перше, що вчить нас сьогодні Іван. Бог не запізнюється. Він діє вчасно. Його план, він перевершує це людське уже пізно, уже невчасно. Божий план, він сильніший за те людське вже пізно. Коли народжується дитина, родичі хочуть назвати її, його, тобто Івана, Захарієм, бо так було прийнято і так понині і в нас. Якщо є кілька дітей в родині, ну, то хтось один мусить бути е, названий іменем батька. І часто так, я не знаю, в нас склалося, не знаю, чи це закономірність, чи це вже така традиція, що зазвичай когось, хто вже там е, з останніх запланованих дітей, то називають там по імені батька. Так. І ми чуємо, що Єлизавета каже, ні-ні, не буде він зватися як батько. І Захарія пише на табличці, бо вже був німий, Іван йому ім'я.
Бо Іван – це не просто дитина, це відповідь Бога світові, який чекає, чекає цього предтечу, чекає того, хто буде попереду йти перед Ісусом. А ім'я – це не просто звук, це місія. Ім'я Іван означає Бог милостивий або Бог милосердний. У Бога кожен має своє ім'я. Не номер, не завдання, не функцію, але ім'я. Ім'я, яке звучить у Божому серці. Завжди. Бог знає нас по імені, а те, що ми маємо ім'я, означає, що ми є особами, що ми не є порожнім місцем перед Богом. Кожен з нас є важливий для Нього. Може, хтось з нас міг сказати, ну я не пророк, я в пустині не живу, живу трошки в інших умовах, в густо заселеному мікрорайоні, і трошки ситуація в мене інша, ніж у Івана. Але твоє життя, навіть якщо воно не ідеальне, воно є задумане Богом. І про це нам праздник Різдво Івана Хрестителя хоче сказати, що твоє життя не є помилкою, не є випадковістю, не є случайністю. Саме тому ця подія Різдва Івана Предтечі для нас сьогодні така важлива. Тому ми і святкуємо сьогодні. Тому що Різдво Івана Хрестителя показує нам, що у Бога немає випадкових, у Бога немає когось зайвого, у Бога немає когось лишнього. Якщо ти живий, то означає, що ти потрібний. Якщо ти живеш сьогодні і Бог тебе сьогодні пробудив до життя, то означає, що Він має на тебе план, ти маєш іще місію, і ще завдання твоє не виконане. І твоє життя не є помилкою. Ну, можемо собі уявити, ну, нам зараз після е, такого тривалого часу, після тих подій, нам тяжко собі зрозуміти е, ну, ту ситуацію, в якій народжується Іван. Ну, уявіть собі Захарія, старший священник, уже з досвідом, уже роками прослужив, служить Богові, є йому вірний, молиться. Але навіть він не повірив Божому Слову. Не повірив. Як старий, я старий чоловік, як це може бути, що як яка дитина? Ну ти, ти про що, ангел? Ти про що говориш? І йому треба було потім замовкнути, бо він не повірив Божому Слову, і треба було йому втратити мову на дев'ять місяців, щоб навчитися довіряти. Часом, щоб навчитися довіряти, треба закрити рота. А Захарія, власне, це досвідчив. Дев'ять місяців мусив помовчати. Для чого Бог допустив це? Для чого Бог дав йому це мовчання? Щоб він нічого не говорив, щоб Захарія змінився.
Це мовчання змінило Захарію, тому що коли він написав на табличці ім'я йому Іван, він уже більше не, не мав питань, що точно Іван чи не точно Іван. Вже знав точно, що Бог вірний і Бог завжди дотримує свого слова. Захарія в цьому впевнився. Бог дав йому закрити рот і дивитися. Дивися на твою жінку, бачиш, в неї живіт збільшується, збільшується. І це не хвороба, і це не кіста, і це не якась болячка, а дивися, народила тобі сина. Я тобі казав. Бачиш? Переконався, пересвідчився. Іноді Бог і в нашому житті допускає мовчання не для того, щоб нас покарати, але для того, щоб ми зрозуміли, наново відкрили, ким ми є, відкрили свою ідентичність, зрозуміли, що ми вибрані Богом, що ми особливі, що ми не лишні, що твоє життя не є помилкою, не є случайністю, що так все стало. Ми так часом, на жаль, пояснюємо життя декого, або дехто, може, й себе так ідентифікує. Ну так все стало, у батьків було вже одна дитина чи двоє, і я так все стало. Та не сталося так, бо у Бога не буває випадковостей. Навіть того, кого батьки не хотіли, Бог хотів. Бог тебе хотів. І має для тебе план. Хоче, щоб ти його почув. Хоче, щоб кожен з нас, так як Захарія протягом цих дев'яти місяців розпізнав ідентичність свою та ідентичність тої дитини, якого, яку Бог йому дав. Тому ніколи не пізно. Ніколи не пізно, і ніхто не є запізнілим і випадковим, але кожного з нас Господь хотів, і Бог ніколи ся не запізнює, Він має кожному, для кожного з нас план, який необхідно розпізнати. Можемо сьогодні в цій літургії святковій просити: Боже, дай, дай нам розпізнати Твій план. В Тебе нема нікого випадкового, в Тебе нема случайностей. Дай нам повірити, що моє життя теж, не лише тоді Івана, великого пророка, але також моє життя сьогодні – це Твій задум. Дай мені цей задум розпізнати і жити згідно нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!